Нові можливості. Давай подивимося, які можливості відкриваються перед тобою. Що ти стоїш на порозі відкриття цих можливостей як нових дверей. Подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профілю. Отже, для кого цей розклад? Ой, для людини, яка не спирається на думку оточуючих, можливо, тільки на людей, яких вона поважає, які мають е, авторитет для неї, е, для людини, яка легка на підйом, можливо, легко знайомиться, легко е, змінює щось в своєму житті. Тобто людина, яка ще й цінує свободу, людина, яка духовно розвивається, можливо, медитує, можливо, чомусь навчається духовно. От хочете збільшити свої енергії в плюсі, для кого цей розклад. Ой, для людини, можливо, вогняної стихії, але людина зараз натхненно над чимось працює, якийсь задум є в голові цієї людини. І людина вже почала свій шлях, на, націлившись на мету. Для такої людини цей розклад. Давай подивимося, які ж нові можливості перед тобою відкриваються. Які можливості нові перед тобою відкриваються. Нові знайомства. Так, можливо, покупка нового будинку. Ну, по дурню це все нове або заново, можливо, онулення якесь. І людина хоче почати своє життя як от з чистого аркуша. Причому багато чого робить для цього і вже знаходиться в русі. Можливо, якісь поїздки відбуваються в вашому житті. От дивіться, оце нова можливість все-таки піти в щось нове, змінити роботу, змінити будинок, переїхати кудись, можливо, змінити професію, тобто піти кудись нове, у кожного це своє. Причому це зробите дуже швидко. Дивіться, дві швидких карти. І це дасть вам змогу швидко йти до своєї мети. Швидко йти до своєї мети. Тобто ви побачите ці можливості, візьмете їх, якщо там потрібен ризик, ви ризикнете, але ви досягнете свого результату. Які нові можливості перед вами відкриваються.
Так. Угу. Які нові можливості? Це вихід з якихось певних внутрішніх обмежень. Ви не хотіли кудись рухатися, ви самі впевнені були, що у вас якісь обмеження, можливо, не помічали цих можливостей, але можливості з'являються. Можливо, вони з'являться з королевою кубків. Це рак, скорпіон, риби. Ем... Ну, тут ви будете триматись за те, що вам є. Дивіться, ви чомусь тримаєтесь за ці обмеження, хоча душа прагне. Нова можливість в тому, щоб знайти вихід з тих обмежень, які є в вашому житті, ваших внутрішніх обмежень. Можливо, це і зовнішні обмеження, але ви те, що надбали, те, що вам важливо, те, що ви, за те, що ви тримаєтеся руками і ногами, скажімо так, так, ви все одно хочете винести і залишити з собою. То тут у вас така можливість з'являється. Які нові можливості з'являються? Давайте подивимось. Угу. Можливість піти в нове, залишити те, що вам вже не потрібно, те, що себе віджило, те, що вам заважало рухатися, можливо, емоційно, фізично, неважливо як, але ви залишите те, що вам не потрібно, і підете в нове. Які нові двері? Такі, які дозволять вам без перешкод швидко, натхненно рухатися, знаходити вихід. Да, це, це не, не говорить про те, що буде легко, важкість якась буде. Але дивіться, ви можете зробити, у вас є такі можливості, щоб його трішки полегшити. Для цього вам треба не концентрувати увагу на важкості, а трішки відсторонитись від проблеми і поглянути на себе, начебто на людину, на іншого персонажа, того ж фільму, наприклад, да? І проаналізувати, як вам краще робити. Тоді вам легше, без оцих навантажень буде діяти. Дивіться дуже уважно, не беріть на себе дійсно багато роботи, як фізичної, так і розумової, щоб не боліла голова і спина. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.